Переходимо на пункт дев'ять ризики втрати. Передача ризику фізичної втрати чи ушкодження товару – це головне, для чого працюють правила Інкотермс. Стаття А два. Поставка правил Інкотермс визначає місце або порт поставки, які є критичними як для ризику, так і для витрат. Далі, А три правил Інкотермс описують передачу ризику від покупця до продавця згідно з моментом поставки А два. Саме в цьому місці ризик переходить від продавця до покупця. Дивимося витрати і розбираємося з цим поняттям. Ось у нас місце поставки. Тобто митниця, так? Далі йде термінал навантаження на судно. Пливе судно і припливає в ту країну призначення. Проходить розвантаження теж в терміналі і проходить митне очищення. Місце поставки товару згідно зі статтею А два також впливає на розподіл витрат між сторонами, само собою, тому що хто оплачує за всі ці понесені витрати. Загальна практика правил Інкотермс – це до пункту поставки витрати несе продавець, а після цього пункту покупець. Але, знову ж таки, дивлячись, яке правило ви підібрали. Збільшення витрат після укладання контракту. Правила Інкотермс – це момент передачі ризику та розподілу витрат між продавцем та покупцем. В Z-контракті це потрібно проговарювати. Перед тим, як підписувати Z-контракт і підбирати правило, ви це маєте проговорити. Так? От. Тому що під час доставки вантажу можуть бути втрати товару, товар втрачено чи пошкоджено. І тоді саме правило Інкотермс в конкретній редакції, в конкретному пункті визначає, хто несе цей ризик. Проте правила Інкотермс не вказують, чи звільняється сторона від виконання обов'язків за Z-контрактом. Наприклад, товар втрачено під час транзиту, продавець зобов'язаний надати товар-замінник або виконати умови Z-контракту. Ось D T P, наприклад, у нас, так, ми бачили з вами умови поставки. <clears throat> Увага на застосоване право. Краще передбачити додатковий ще базис поставки у контракті чи специфікації. Витрати. Чотири основні категорії в правилах Інкотермс. Витрати сторін, про які йдеться у правилах Інкотермс, можна згрупувати в чотири основні категорії. Відправка, перевезення, доставка, здійснення митних формальностей при експорті та імпорті, послуга чи допомога, яка надається однією стороною іншій на умовах відповідального торгівельного терміна, страхування. Дивимося тепер завантаження та розвантаження товару.
На практиці, в якій ми використовуємо правила Incoterms. Відповідно до правил Incoterms, продавець завантажує товари в місці відправки, а покупець розвантажує в місці порту призначення. F C A продавець завантажує на транспортний засіб покупця. D D P покупець розвантажує з транспортного засобу продавця. Є у нас C I F, наприклад, так? Є ФОБ у нас. От якщо ФОБ звичаї портів, покупцю бути уважним. Якщо C I F, брати, такий теж популярний, да, розвантаження в пункті порту призначення, якщо передбачається договором перевезення, фрахт несе продавець. У всіх інших випадках покупець. Завантаж, закріплення вантажу. F C A – закріплення вантажу за продавцем. Якщо є внутрішнє перевезення, продавець має зняти будь-яке кріплення з вантажу перед його поставкою покупцю. В іншому випадку товари не є готові до розвантаження. Тобто дуже багато нюансів в самих правилах Incoterms, і конкретно це наші витрати, це наші ризики, і тут потрібно знати, що означає кожне правило, бо в контракті може бути залучений додатковий базис. Далі, C P T та C I P. Так, продавець не зобов'язаний закріплювати вантаж на транспортному засобі. Пошкодження або збитки, що виникають через погано закріплений вантаж, вирішуватимуться між покупцем та перевізником. Якщо йдеться про контейнерне перевезення, продавець зобов'язаний закріпити, упакувати та промаркувати товар. Терміни групи Д. Продавець зобов'язаний зняти кріплення з вантажу. Правила Incoterms двадцять двадцять. Значить, вивчаємо їх, так? Переглядаємо договір купівлі-продажу, переглядаємо договір перевезення, його нам ці договори складають юристи. Залежно від договору купівлі-продажу та обраного базису поставки по правилах Incoterms, відправником вантажу в договорі перевезення може бути як покупець, так і продавець. Це означає, що договір купівлі-продажу має бути тісно пов'язаний з договором перевезення, бо в них однакові вказані базиси доставки. Наприклад, покупець організовує та сплачує за перевезення товару. Ось ми бачимо продавець, селер, buyer, покупець. Так? От ми бачимо, що ем, може бути як морське сполучення, авіа та Ж Д сполучення. Може організувати договір перевезення продавець, але за рахунок та ризик покупця. Знову ж таки, звертаємо увагу на правила Incoterms. Ризик в даному випадку скоріше комерційний. Далі.
Продавець організовує та сплачує за перевезення товару. Відповідно до цієї категорії групи Д, продавець організовує перевезення або укладає договір перевезення. Терміни категорії С – бенефіціар у договорі перевезення покупець. Посилання на правило Інкотермс двадцять двадцять прописуємо в контракті однозначно. Наприклад, правильне посилання на базис поставки в Z-контракті. П'ятий пункт контракту. Умови поставки та строки. п'ять крапка один. Поставка товарів здійснюється на умовах там, ДАП, так? Дортмунд і там тралі-валі, склад номер три, Німеччина, правило Інкотермс. Чітко вказуємо, куди воно має бути доставлено. Чітко, так? Склад, місто, країна. І от тут, якщо брати Німеччину, то в них тут Ротаріуштрассе, тобто вулиця там така-то, номер сорок п'ять, склад три. п'ять крапка два. Продавець електронною поштою попереджає покупця за десять календарних днів про конкретну дату поставки. От ви прописуєте це чітко в контракті. Якщо говорити про Німеччину, то вони, от, ну, звісно, на це звертають особливу увагу.